Всім привіт, друзі! Сьогодні завжди я Владос03, і ми будемо знімати гру eFootball. Зараз ви бачите мою таблицю. Я вже багато турів був зіграв. І в цьому відео я зіграю, напевно, один матч і планую бути на третьому місці, перегнати Манчестер Юнайтед. І завтра ще одне вийде відео про, напевно, Roblox. І ми погнали! Склад на матч. Воротар Джанлуїджі Доннарумма, двоє центральних захисників Гіменес і Аканджі зліва, Робертсон справа, Бісен, два опорники, Вальверде, Кайседо, трохи вище Фаджолі, трохи ще вище Месі і два нападника Сон Хен Мін і Оярсабаль. І ми розпочинаємо. Вальверде, Гіменес, добре. Добре. Ох, трохи не встиг Вальверде. Рая, Ківер, Саліба, Вальверде. А, офсайд. Офсайд. Треба піти зразу сюди. Месі. Ах ти. Зараз я ще покажу, скільки там всі забили голів, тільки Месі не найбільше.
Дальше Габріел Мартінеллі. Джанлуїджі Доннарумма. На Робертсона. На Кайседо. Федеріко Вальверде. Бісет. Бісет. Робертсон. Тепер ви можете включати, що ми практикували. Так. Тактика Галактико. Ох ти, не вийшла тактика Галактика. Ух ти. Хто це забив Роналду? 19 гол в лізі. Як вони радіють. Деклан Райс, Габріел Мартінеллі. Бісет. Бісет, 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 побіг. Побіг. Вальверде бий. Ух, це хто? Другий Роналду? Ага.
Добре. Перший тайм закінчується. На рахунок 2-0 під нашу користь зараз буде. Бий. Перший тайм закінчується. Дивіться. Ми по всьому були кращі. Другий тайм йдемо грати. Парті. Вальверде. Деклад. Подача. А ні, хотів ударити. Добре. Ай-яй-яй-яй-яй. Нам головне не пропустити. Фу, я думав, що ми пропустимо. Можна бігти, думаю, Роберт. Так, можна. Добре. Ух ти!
Ще один повтор. Угу, такий тут Ігор. Розгром вже є. Ах ти. Давай, Кайседо будеш третім захисником. Добре. Добре. Давай, Робертсон, йди сюди. А? Я б казав, що він що гол четвертий забивати. Ах ти, Робертсон, міг. Ай, і сразу забили гол. Зінченко.
Добре, друзі, ми вже будемо. Ні, не будемо прощатися. Ми по всьому були вигралися, звісно. Ну, найкраще Сон Хин Мін, це зразу понятно було. Тепер. Думаєте, ми піднялися? Я думаю, що не піднялися. І ми піднялися. Поразка чи що? Напевно, так. Завтра на іншій серії, бо на іншій серії ми вже будемо грати. Так. Ой. Сюди. І тепер топ-3 найкращого бомбардира будемо дивитися. Тут дробиться зразу ясно. 0, 0, 0, 15, 3, 0, 1, 10, 22, 11. Означає четверте місце Месі. Друге Оярсабаль, третє Вальверде і перше Роналду. І добре, друзі, ми вже будемо прощатися сьогодні, як завжди, я був Владос03. Всім па-па!